Друзі, вітаю! Не можу не відреагувати на нічну атаку російських безпілотників на територію Польщі. Отже, нагадаю, в ніч на десяте вересня е- відбулася атака російських безпілотників на Польщу, і вона обернулася прямим і недвозначним випробуванням готовності НАТО до протидії агресії. Цей інцидент не був випадковістю, адже відомо, що Росія готувала подібні атаки з липня, використовуючи польські та литовські сім-карти в своїх Б П Л А, що вказувало на цілеспрямовану підготовку до польотів на територію країн НАТО та розвідку систем протиповітряної оборони. Уламки збитих в Україні російських безпілотників із такими картками вже слугували тривожним попередженням Варшаві, про що Україна попереджала своїх західних колег. Одним із завдань цієї атаки також була розвідка системи протиповітряної оборони Польщі, що особливо ймовірно, оскільки дванадцятого вересня на території Білорусі мають розпочатися російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Ці навчання традиційно розглядаються як тренування спільного нападу Росії та Білорусі на країни НАТО, зокрема на Польщу, Литву, Латвію та Естонію. У відповідь на проникнення щонайменше восьми російських дронів у свій повітряний простір Польща негайно закликала до застосування статті чотири Північно-Атлантичного договору, що передбачає консультації сторін у разі загрози їхній безпеці. Хоча це стало рішучим кроком з боку Варшави, сам факт запиту консультацій, а не негайної та скоординованої реакції, підкреслює розгубленість всередині Альянсу. Верховний представник Є С із зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що політ дронів був навмисним, але питання про те, як саме НАТО колективно відреагує, залишається предметом жвавих обговорень та дебатів. Цей затяжний процес прийняття рішення та відсутність єдиної жорсткої позиції Альянсу створюють небезпечний прецедент. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон в С Ш А назвав атаку актом війни, застерігаючи, що Путін тепер безпосередньо випробовує нашу рішучість на території наше, НАТО. І, до речі, він раніше заявляв, що Росія не знає кордонів. Якщо Європа не відреагує на події минулої ночі рішуче і жорстко, Росія, на думку експертів, безумовно піде далі. Аналітики попереджають, що цей тест є частиною системних зусиль Кремля з деконструкції п'ятої статті НАТО. Після подібної розвідки боєм Москва може перейти до гібридних методів окупації, і навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» може стати ідеальною ширмою для таких дій.
Можливий сценарій, за якого Росія може демонстративно увійти до умовної Нарви під приводом захисту російськомовних, щоб перевірити, чи прийдуть С Ш А або німецька бригада на допомогу Естонії. Якщо колективна оборона не спрацює, це доведе, що система безпеки НАТО є міфом, що призведе до перегляду кожної європейської країною своєї національної оборонної стратегії і поставить під загрозу питання подальшої допомоги Україні. Відсутність негайної та сильної відповіді може призвести до реалізації цього тривожного сценарію набагато швидше, ніж нам здається. Ну що, друзі, будемо спостерігати за реакцією НАТО, але мені здається, що вона знов-таки залишиться на рівні стурбованості. Про якісь безпілотні зони або е, рішучі відповідь, мабуть, не йдеться. Але побачимо.